Привіт! Я Аня Коровайна. Ласкаво прошу на мій канал на YouTube. Тут все про творчість, культуру, мистецтво та життя. Поїхали! Це перше відео на моєму YouTube каналі. Логічно, що я вирішила присвятити його знайомству. Отже, я Аня Коровайна, я авторка коміксів, ілюстратор і представниця українського наївного мистецтва. Можна сказати, що мистецтво не має кордонів, воно, в принципі, так і є, але мені подобається казати, що я представниця саме українського наївного мистецтва. Це все. Так було не завжди. Мені було дуже складно себе самоідентифікувати. Не дивлячись на те, що я почала малювати досить пізно, в 26 років, хоча з дитинства. В мене був до цього талант, і ще в дитинстві я знала, що я хочу стати художницею, але ми пропустимо цю long story, make it short. Я почала малювати в 26 років, це було раптово. Всі випадковості в нашому житті, вони абсолютно не випадкові. І це були такі, знаєте, гумористичні. Ну, люди кажуть, що в мене непогане почуття гумору. Може, не брешуть. І це була така смішна карикатура. Тобто це були хлопчик-дівчинка, і це був такий, неважливо, зараз це був такий смішний шарж про стосунки між чоловіком та жінкою. І я запостила це в своєму інстаграм, моїм друзям сподобалося, і так, в принципі, я почала малювати. Малювала я дуже, дуже примітивно, дуже просто. Тобто такі були, як то кажуть, палка-палка огуречик, от і вийшов чоловічок. Оце це було, я отут зараз навіть десь вклею <laughs> картинки, щоб ви розуміли. І коли мене питали, чим ти займаєшся, я казала, ну, я там малюю, знаєте, такі, ну, смішні картинки. От, і згодом я зрозуміла, що Аня, так не піде, треба знати, що ти за птиця. <laughs> От, і я дуже багато почала читати, вивчати про мистецтво і паралельно з цим розвиватися. І я не можу сказати, що я десь навчалася, тому що представники наївного мистецтва, вони самоуки. От. Тож, давайте ми поговоримо з вами про наївне мистецтво сьогодні. В мене тут є ще ноутбук, шпаргалка, бо, вибачте, будь ласка, пам'ять, як і нервова система, просто як то кажуть. Отже, мої хороші, що таке наївне мистецтво? Для мене наївне мистецтво – це, перш за все, наївний погляд на життя. Що таке наївний погляд на життя? Кожен це розуміє по-своєму. Психологи, психотерапевти по-своєму характеризують наївність. Я вам так скажу. Приведу кейс зі свого власного життя, з особистого. Коли в Україні почалася війна, коли почалося повномасштабне вторгнення, я знаходилася в Одесі, і я робила пости в Інстаграм, ставила їх на просування, таргетувала Росію, і в цих публікаціях я закликала людей. <laughs> Зараз згадую і сама не вірю, що це була я, але це наївність, це вона. І я закликала людей якось вплинути на їхнє суспільство, на їхню владу, на їхню державу і зупинити це все. В той самий час, коли досить багато людей з України виїхали з країни там ще за тиждень або за два до початку повномасштабної війни, до початку вторгнення. Оце, мої хороші, наївність. А це абсолютно наївний погляд на життя. І цей абсолютно наївний погляд на життя, він, звісно, в чомусь і дуже сильно заважає, а в чомусь, якщо, наприклад, ти митець, то він навпаки допомагає тобі сформувати свій унікальний стиль. Якщо подивитися на мої роботи, я їх тут десь додам, то неважко буде помітити, що я в людях бачу найкраще, їхні найкращі риси. Це можна побачити по тому, як, наприклад, я малюю їхні очі, так? Тобто це великі такі розкриті наївні очі, це дуже такі милі чоловічки, завжди усміхнені, ласкаві, привітні. Мій особистий стиль, він, звісно, теж формувався. Тобто від моїх перших таких каракуль до того, як я малюю сьогодні, це був пройдений абсолютно такий якийсь шлях до того, як з'явився мій стиль. Хто на нього вплинув? Тобто я шукала, звісно, шукала якихось ілюстраторів, з яких, ну, не те, щоб брати приклад, а хто б мені міг допомогти своїми роботами, надихнути мене і якось почати вимальовуватися, дійти до свого стилю, бо я відчувала, що щось недостатньо, щось не так. І хто на мене вплинув? На мене вплинула Марі Марго, на мене вплинули The Good Advice Cupcake, Лорін Брац, здається, звуть авторку. На мене вплинув такий творчий проєкт, як Катана Комікс. Я зараз не пригадаю, якщо чесно, хто автори. А на мене вплинула Сара Андерсон. Я дивилася на ці комікси і думала, блін, так прикольно, так просто, і так мило, і так смішно. І я від кожного з них щось для себе брала. Але в результаті я отримувала якийсь свій унікальний стиль, котрий, звісно, можна віднести до певної категорії. Мені ці всі автори допомагали стати собою, як авторка, як ілюстратор. Що взагалі характерно для наївного мистецтва? Для наївного мистецтва, давайте скажу так, наїви, вони відрізняються тим, що в них немає спеціальної академічної освіти. Навіть коли в них є вибір і є всі можливості для того, щоб піти навчатися, вони обирають цього не робити. Бо коли тобі ставлять руку, коли тобі кажуть отак, то цей твій власний стиль унікальний, він пропадає. І це наше свідоме рішення бути таким, <laughs> який ми є, і малювати так, як ми малюємо. Бо все в цьому житті дуже просто. Тобі подобається — окей, тобі не подобається — в світі багато авторів і багато митців, і творчість вона безмежна, і, будь ласка, йдіть, милуйтеся тим, що вам подобається. Також я хочу сказати, що так, для наївного мистецтва дуже характерні певні неточності. Так? Тобто анатомічно ми малюємо людей чи тварин неправильно, не такими, які вони є в реальному житті. Ми перспективу не витримуємо. Тобто ми малюємо так, як ми бачимо, як ми відчуваємо. І в тому числі в емоційному плані. Тобто всі кольори, тіні, вони не мають нічого спільного з тим, як треба. Звісно, є якісь, ви знаєте, я з часом спостерігаю і за собою, і за іншими представниками наївного мистецтва, про яких ми поговоримо в наступних випусках. І, звісно, я можу сказати, що наївні митці – це люди з певним психотипом, це люди, в яких певні біографії, у яких є щось спільне з дитинством. Це люди, які не дуже вписуються в систему, скажімо так, не дуже вписуються в загальні правила. Це люди дуже часто, які обирають бути на самоті, або хто його знає, або самота їх вибрала. Це люди, які мають певні психотравми. Ну, можна сказати, що порушення психіки навіть, мабуть. Але все це, отака вся поламаність, вона, власне, і народжує тих, кого ми називаємо представниками наївного мистецтва. Що ще можна сказати про наївних митців, про наївів, яких частіше за все називають? Це переважно дуже хоробрі митці, тому що ми з вами розуміємо, так, що не мати академічної художньої освіти, малювати так, як неправильно, так, як не прийнято, або не треба, або не відповідає дійсності. Ну, це все підлягає критиці. Критиці у певних творчих колах, критиці у суспільстві з боку просто споживачів. І щоб всю цю критику сприймати, просто треба бути впевненим в собі митцем або пофігістом, або все разом. І наївні митці, вони або від самого початку такі, або вони напрацьовують певну броню. Я скажу чесно, що мене пару раз вибивала з кола критика. Ну, абсолютно. І наївні митці, вони дуже вразливі, мабуть, як багато митців, і дуже щирі, і дуже чесні. І їх неможливо змусити навіть за гроші малювати так, як хоче хтось. Знаєте, є там, типу, різні комерційні замовлення, коли ти трохи прогибаєшся, ти робиш так, як хоче замовник. Ні, наїви не про це. Якщо ви хочете, щоб я вас намалювала, я вас намалюю, але я малюю ось в такій стилістиці. Ну, мабуть, що про наївів з мого боку, це, мабуть, і все, що я б хотіла сказати на першому знайомстві. Звісно, я ще буду багато наводити в інших випусках і прикладів, і біографії, але на сьогодні, що, мабуть, все. Якщо ви хочете більше дізнатися, більше почитати про наївів, то я вам рекомендую знайти енциклопедію, котра так і називається «Енциклопедія наївного мистецтва». Це 1984 рік, автор Біхалі Меріна. Що ж, ну на цьому все. Вважаю, що для першого знайомства все пройшло чікі-пікі. Я зробила паузу буквально 2 чи 3 рази. Я молодець, ви молодці. До нових зустрічей!